У селищі Дубове відбувся 25-й традиційний турнір з волейболу «Кубок Шевері», присвячений пам'яті Івана Шевері, члена збірної України та області з волейболу, колишнього вчителя Дубівської середньої школи та тренера. Завдяки його зусиллям волейбол здобув широку популярність у гірському регіоні Тячівщини.
Сьогодні зустрічаємося 25-й раз, щоб віддати шану вчителю, наставнику, тренеру, котрий привіз волейбол в це селище. Підтримуючи традицію, ініціативна група зібралася і в 25-й раз ми запросили гостей, щоб відмітити цю дату. Хочеться подякувати зразу спочатку Збройним силам України за те, що ми маємо змогу зробити такий турнір. І наразі маємо на сьогодні 6 команд. Радий і гордий, що приїдуть гості з Румунії. Радий і гордий, що приїдуть, зібрав збірну Закарпаття ветеранів, люди поважного віку, які покажуть молоді, що підтримують здоровий спосіб життя, що грають в волейбол і в такому поважному віці.
Вже втретє Кубок Шевері відбувається під час війни. Турнір розпочали із вшанування Івана Шевері та кожного загиблого під час повномасштабного вторгнення. Підтримати гравців прийшли і команда «Черлідинг» селища Дубове.
Ми вже в Дубовому так популяризуємо себе із таким видом спорту, як волейбол, і взагалі і спортом. Дубівська громада є одним із лідерів Закарпатської області, тому насчет цього ми ставимо великий такий акцент. І волейбол займає одну з важливих ланок в цьому виді спорту. І вже вкотре у нас сьогодні відбуваються змагання, де дійсно є запрошені і з румунської сторони гості, є у нас і з Тячівського, і Рахівського району команди, які будуть здобувати таке звання найкращої команди сьогодні по цьому турніру.
Молодь, дуже велика кількість присутня, тому що в минулому році наш президент Володимир Зеленський вів таку програму спортивного розвитку «Пліч-о-пліч». І через це дуже багато наших молодих учасників від 5 класу по 11 займаються спортом, таким як волейбол, баскетбол, футбол, черлідінг, що для нас є в новинку. І тому сьогодні наша команда, яка перемогла на другому етапі пліч-о-пліч в Дубівській громаді, показувала свій номер. Сьогодні у нас проходить вже 25-й турнір Кубку Шеверів. Це є історія селища, зараз це є історія громади, де залучені різні села, різні громади і навіть країни, такі як Румунія, саме команда з Баю-Маре, команда Ганичі, команда Терново, команда Дубове Карпати і команда збірна ветеранів Ужгорода. Завдяки співпраці з місцевою владою, з місцевими підприємцями, Активній участі шеверів ми зможемо проводити цей турнір.
Турнір започаткований у 1998 році. Щорічно навесні збирає волейболістів-аматорів. За результатами перше місце посіла команда Ганичі, друге – ветерани Ужгорода та третє місце – волейболісти команди Дубове.
Ми вже тут сьомий чи восьмий рік підряд ходимо на цей турнір.
La acest turneu organizat de dumneavoastră și
Ходимо на цей турнір по приглашенню.
organizat în cinstea părinților lui Șerenca Victor, Șevera Victor, al lui Ion și pe această cale vreau să spun că aducem un omagiu turneul ăsta.
Вони також до нас ходять. І ми прийшли почествувати батьків Шеверія Івана як пам'ять хороших людей і волейболістів. Ми готуємося з задоволенням і приїжджаємо до вас з задоволенням.
Întotdeauna ne pregătim cu plăcere și așteptăm să venim cu plăcere și ne dorim să venim întotdeauna.
Ми дуже раді, що ви нас приглашаєте, і бажаємо успіху в цьому турнірі.
Гра була важкою, дуже важкою для всіх, бо тут завжди важко. Чому долучився? Тому що завжди граю за команду, стараюсь підтримувати її в будь-яких ситуаціях. Ну і люблю спорт. Це традиція, вже 25-й міжнародний кубок. І люблю спорт, люблю пограти. Спорт – це здоров'я.
Ну, скажімо так, співпрацюємо і дружимо із Дубовим, і з командою Дубове роками. Це, напевно, близько 20 років, може і більше. Вони до нас приїжджають на наші турніри, ми до них. Ну, тепер так склалося, що ми приїхали не цілою командою, тому що війна і що хочу сказати? Звісно, що ми приїхали на цей турнір вшанувати пам'ять батьків Шеверів, побажати сім'ї Шеверів подальшого розвитку, удачі і най побіждає сильніший.
Переможці та призери турніру були нагороджені кубками та медалями. Також відзначено кращих гравців. Під час заходу було проведено збір коштів на підтримку Збройних сил України. Турнір традиційно відбувається завдяки підтримці селищної ради, організаторів, а також небайдужих підприємців, які сприяють розвитку спорту в громаді.